Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупки. Значить, їх було небагато, але доволі таки цікаві. Значить, перше це було моє замовлення з сайту Єва. Значить, придбала я ось таку ось новинку для мене від Холіка Холіка. Вітамінний комплекс для сяяння і зволоження, трьохсекундний стартер. Ну, це як тонік, сироватка стартер або сироватка. Ну, можете почитати, якщо цікаво. Вітамінна 150 мл з вітаміном С. Значить, після вмивання її наносити протягом 3 секунд, уникаючи навколо очей шкіри. Значить, 130 гривень така коштувала. Значить, це були денні знижки на Єві. Вирішила спробувати, і від Холіка-Холіка, здається, я нічого не пробувала зовсім. Тому ось так мені натрапило на очі, буду користуватися. Наступне, значить, мені треба було засіб для зняття лаку. Купляю завжди від Ноготок. Мені подобається, він гарно змиває лак, тому що ті, що я пробувала без ацетону, мені зовсім нічого не знімають. Тому вирішила придбати, як завжди, раніше Ноготок. Так, його ціна доволі таки повисилася. Значить, на Єві він коштував зі знижкою 49 гривень, але зайшовши в Аврору, я побачила, що там воно коштує 44 гривні. Так що зверніть увагу, якщо вам потрібно, в Аврорі він дешевше. Значить, це така велика баночка, тут 100 мл, мені хватить надовго, тому що я лаком не так часто користуюся, ну, на деякий час вистачить. І вона, здається, з якимось екстрактом чайного дерева. Ось так от. Значить, наступне, що в Єві, значить, на сайті була цікава акція. Якщо придбаєте від корейських брендів три засоби, то в подарунок дають сироватку від Єлизавека. Ну, чому б не скористатися? Я взяла саме найдешевші три продукти, які були, це маски. Вони були, здається, там по 12 гривень. Значить, перша це маска зволожуюча, ну, тут все на корейському, тканинна звичайна маска. Від Єлизавеки ще я жодного разу не пробувала масочки. Я не дуже полюбляю такі ось тканині, але була гарна акція, тому вирішила, чому б не скористатися. Значить, ось така зелененька. А з чим вона? Хто її знає, з чим? Коротше, з якимись екстрактами. Ампульна. Така сіра і оранжева. Значить, це цитрусова, це Щось з чимось. Це зелененька, мабуть, якийсь коктейль овочевий. Ну, клас. Буду користуватися ось такі ось три масочки. Значить, скільки у них тут грамів? 25 грамів, здається, як завжди в таких. І за придбання цих масок мені дали в подаруночок ось таку ось класну сироватку. Ампульна сироватка з медом. <laughs> Такі цікаві у них дизайни від Єлизики. Був ще коробочка така, вона оформлена також з такими свинками, але я її викинула. Не люблю ці коробки, я їх зразу викидаю. Мені потрібен основне це товар. Такий ось, значить, все тут на корейському вказано, гарний термін придатності. І тут, здається, 100 мл. Ну, така, знаєте, так, 100 мл, така скляна гарна баночка. Чи 50. Боже, де ж його побачити? Коротше, я вичитала, що вона з медом. Така коштує на Єві десь біля 200 гривень. А мені вона в подарунок прийшла, клас, буду користуватися. Зараз подивлюся таки, як вона виглядає. Вона тут запаяна, ладно, не буду діставати, тому що в мене ще є сироватки в догляді, тому краще хай буде в запасі, не хочу нарушати терміни придатності. Хоча це для мене не стіль і важливо. Значить, наступне, що в мене в Єві було, це ось такий ось хайлайтер від DB Cosmetics. Значить, це для мене новинка. Я ніколи не купляла від цього бренду. Номер 113, хайлайтер кульковий, 25 аж грамів. Значить, виготовлено в Італії з відливом. До 12.23 року, так, на нього була знижка, він коштував 70 гривень, тому що закінчується скоро термін придатності. Але це сухий продукт, і я в сухих продуктах не зважаю на терміни придатності. Ось так, дивіться, які тут сяючі кульки, їх доволі таки багато. Такого хайлайтеру вистачить на півжиття. І зараз з вами зробимо свотч. Ось так, як його наносити. Ну, буду пензлем, можливо, одну кульку взяти да й користуватися. Так, у ньому є окремі золотисті блискітки. Він має золотистий так відлив, дійсно. Таке делікатне сяйво, це не сяйво як від Revolution, що у вас буде видно за 3 кілометри, але на повсякдень доволі таки гарний. Ну, на камері не дуже його видно. Ну, такі ось кульки.
Має такий, знаєте, запах косметики, як Ruby Rose, так як з бабусиного сундучка. Але такий ненав'язливий, він мені не заважає. Ось так ось виглядають такі кульки. Ну і як же без палеточки, звичайно, також була знижка. Давно я придивлялася на палетки від фірми Moira, але вони доволі такі дорогі. У них і рум'яна не дешеві. Значить, Daydreams Moira. Це така ось палетка. 18 рефілів по 1,5 грами. Так, вони не скупляться на грамовку. Це, значить, воно виготовлено в Германії. Ні, виготовлено в Китаї, але на замовлення, не зрозуміло, і USA написано, і Германія. Ну, я не читала за цей бренд, тому, якщо цікаво, можете поцікавитися, чий він. Ось така яскрава палетка. Я люблю яскраві кольори, я не боюся їх, можу кожен день ними малюватися. Є дзеркало і ось така краса. Значить, закрию і покажу вам кольорову гаму. Значить, тут є і фіолетові, і рожеві, і жовті. Ось так от вона виглядає. Тут всі назви є під рефілами зазначені. Ось так от. Так, свочі не буду поки робити, можливо, пізніше вам покажу, а зараз так от просто як вона виглядає. Ну, класна така яскрава і, звичайно, хочеться мені подивитися, яка в неї якість, тому що ці палеточки не бюджетні. Значить, ця коштувала 200 гривень, але також це була знижка, тому повна ціна її, мабуть, гривень 500, здається. Так, не дешево. Ось така ось. Це всі мої покупки, ті, що з Єви були. Значить, забігала в Аврору, купила ось такий ось скраб з колагеном, з муцином равлика. Значить, 39 гривень коштував, така велика туба, 150 мл. Це були якісь там у них знижки, тому вирішила, чому б не придбати за таку гарну ціну, буде мені в запас. Тут все запаяно, наносити, ну, як звичайний скраб. Ось так от. І також робила замовлення на мейкапі невеличке. Там, значить, була знову таки акція. Ці акції — це моє все. Не можу пройти повз них. Значить, рік з мейкапом чи день народження там, та ні, день народження в мене ще немає, але так якось у них акція така, рік з мейкапом, що можна зробити замовлення і тобі в подаруночок на вибір дають. Значить, там є косметички і пов'язки на голову. Значить, я вибрала ось таку ось рожеву пов'язочку на в липучці. Така знадобиться завжди для вмивання. Їх багато не буває, вона дуже м'якенька, тоненька, правда, але така приємна на дотик. І я зробила замовлення, була гарна ціна від Біленда, ось такі ось дві міцелярні води. Значить, вони коштували по 60 гривень. Тут пів літра, її вистачить доволі таки надовго. Півлітрову таку баклажечку. І, значить, що у нас тут указано? Матуюча, детокс, значить, з кокосовою водою, трави цитринової, можливо, тут ні, тут перекладу немає, але, ну, от з якимись екстрактами. Трава цитринова, щось таке, типа лемонграсу, мабуть, так. І ось так ось вона виглядає. 99 натуральні складники, ну, польський, можна тут щось трошки зрозуміти. Ну, від Белінди я ніколи нічого не використовувала. Це перший мій продукт, її дуже хвалять, цю фірму, тому вирішила спробувати. Ну, і ось такі всі мої були невеличкі покупки, замовлення на Єві, Аврорі і Мейкапі. Дякую, що подивилися це відео. Всім гарного дня і до нових зустрічей. До побачення.